Протягом місяця друзі заробляли та витрачали кошти. Щоб наочно порівняти їхні доходи та витрати, ми можемо зобразити їх так, а можемо скористатися діаграмою. Про діаграми, із чого вони складаються та як їх будувати, дивися далі у відео. Ти вже знаєш, що певні дані легше сприймати, коли їх подано в табличній формі. У клітинках таблиці ми можемо детально розглядати кожне значення, а також виконувати обчислення. А щоб показати співвідношення в даних та аналізувати їх, можна використати діаграми. Діаграма – це графічне подання числових даних. Розгляньмо, із чого складається діаграма. Область діаграми – це вся діаграма з її елементами. Область побудови діаграми. Тут містяться дані, обмежені осями. На цій діаграмі є дві осі – вертикальна та горизонтальна. Основними об'єктами діаграми є окремі елементи ряду даних. Тут такими елементами є стовпчики. Елемент може мати підпис, що вказує на його значення. Також у діаграмі може бути легенда з описом та поясненням кольорів, використаних у ряді даних. А вгорі розміщується назва діаграми. Тепер ти знаєш усі складові діаграми. А про типи діаграм та які в них призначення – за мить. Нумо досліджувати типи діаграм. У табличному процесорі Microsoft Excel доступні типи діаграм можна переглянути у вкладці «Вставлення. Діаграми». Наразі ми розглянемо тільки основні типи діаграм та для чого їх використовують. І розпочнімо із секторної діаграми, яку ще називають круговою. Її використовують, щоб показати співвідношення між частинами чогось цілого. Наприклад, на що саме було виділено час протягом доби – сон, навчання, розваги, харчування. Наступний тип – стовпчаста. Її використовують для порівняння значень різних категорій, наприклад, порівняння доходів та витрат протягом місяця. Також часто застосовують лінійчату діаграму. Вона дає змогу показати зміну значення величини на певному проміжку. Наприклад, зміну температури повітря протягом тижня.
Перейдімо до практики побудови діаграм у табличному процесорі Microsoft Excel. Уважно розглянь дані про площі засіяних ділянок деякого поля. Як ти думаєш, який тип діаграми варто використати, щоб дослідити співвідношення між посівами? Тож тут потрібно показати співвідношення між частинами цілого. Для цього використовують секторну кругову діаграму. Для побудови діаграми потрібно виділити дані про посіви. Вибираємо вкладку «Вставлення», «Секторні діаграми», «Об'ємна секторна діаграма» і бачимо побудовану діаграму. У легенді вказано назви секторів із відповідними їм кольорами. Розміри секторів відповідають величинам засіяних ділянок. Можемо додати підписи даних, щоб відразу на діаграмі було видно, яку площу засіяно. Для цього лівою кнопкою мишки натискаємо на діаграму, праворуч натискаємо на плюс і ставимо позначку навпроти підпису даних. І з'явилися значення площ посівів. У діаграми є назва, яку взято з таблиці, її можна змінити. На поточну назву двічі натискаємо лівою кнопкою мишки та вводимо нову назву, наприклад, посіви. Стиль діаграми також можна змінювати. Для цього натискаємо на діаграму лівою кнопкою мишки, праворуч вибираємо піктограму пензлика і бачимо варіанти стилів діаграми. І змінюємо колір, наприклад, на такий, із відтінками помаранчевого. А які кольори для такої діаграми вибираєш ти? Поділися в коментарях. Запам'ятай, діаграма – це графічне подання числових даних. Найчастіше використовують такі основні типи діаграм – секторні або кругові, стовпчасті та лінійчаті. Є такі основні складові діаграми: область діаграми, область побудови, вертикальна вісь, горизонтальна вісь, елемент ряду даних, легенда, назва. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.